Записуйте свої бажання, хоча й нелегкі наразі часи, бажайте любові, кохання. Нехай скаженіють руські пси, бо українців не зрозуміти. Коли бомблять, як можна співати, вдогонку бомбам дулі крутити, в підвалах учням буквар читати. Пишіть, у кого які бажання, хто хоче в гори, а хто на море. Наразі то нелегке завдання, радіє ворог, як розпач, горе. Ми не здамося, бо в нас бажання, хочемо бути завжди красиві. На манікюр записались зрання і проти мавок орки безсилі. А ще бажання борщ зготувати, вивчити сотню англійських слів, гирю до 20 підійняти, потанцювати, щоб вигнати гнів. Щоранку пишіть свої бажання. Вірте, що збудеться неодмінно. Точно одне скажу без вагання – це перемога в війні України.